Шановні користувачі, в новій версії артзвіт прро допрацьовано механізм формування податкової накладної на основі чеків реалізації. Для прикладу сформуємо податкову накладну за підсумками дня. Спочатку виконаємо синхронізацію з сервером Д П С. Зверніть увагу, що накладна за підсумками формується лише для закритої зміни. На будь-якому чеку натискаємо праву кнопку мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Створити податкову накладну». У вікні «Вибір періоду» вказуємо дату майбутньої накладної та встановлюємо відмітку за щоденними підсумками та натискаємо «Продовжити». В результаті сформовано податкову накладну з урахуванням сторнованих чеків та чеків повернення. Також додано можливість сформувати накладну за обраним чеком. Для цього обираємо необхідний чек реалізації та через праву кнопку мишки викликаємо контекстне меню. Обираємо пункт «Створити податкову накладну». У вікні «Вибір періоду» вказуємо дату майбутньої накладної та знімаємо відмітку за щоденними підсумками. Натискаємо «Продовжити». В результаті сформовано податкову накладну лише за одним чеком з переліку. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.